Друзі, всім привіт! У лютому місяці виповнилося рівно рік, як почав працювати YouTube канал «Доцент знає». З цього приводу я хочу вам подякувати за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваші коментарі. Продовжуємо в тому ж дусі, підписуємося, гукаємо своїх друзів підписуватися, долучаємось. Протягом тижня ви задавали питання в соцмережах, і на них я зараз спробую відповісти.
Як вважаєте, чи було б корисно для України скасування загального виборчого права і перехід до принципу «право голосу треба заслужити»?
Дуже гарне питання, насправді. Ну, що можна сказати? Мені це питання близьке, воно мені, звичайно, імпонує, тому що воно співпадає з таким меседжем націократії Миколи Сціборського. Націократія – це такий суспільний лад, де влада належить суспільно корисним верствам населення. Тобто, якщо так, повертаючись до цього питання, ну, очевидно, відповідь от така. А інша справа, що побудувати такий лад в сучасних умовах – це дуже проблематично. Але, безумовно, мені це імпонує і мені це цікаво.
Що варто зробити цивільним людям зараз, коли стільки корупційних скандалів та інших жахливих речей, і так, щоб не зробити ще гірше?
Гірше не буде, треба нищівно переслідувати корупціонерів, не давати заминати резонансні справи. Корупціонери повинні сидіти у в'язниці і крапка. І не вестися на оці всі розмови там не на часі, не розхитуйте човен. Ні. Корупціонер повинен сидіти у в'язниці. І це дуже гуманний підхід в умовах війни до таких покидьків.
Що б ви змінили, покращили в інформаційній політиці держави, як всередині, так і на закордон?
Ну, по-перше, на моє глибоке переконання, дуже великою помилкою було оце така спроба заспокоїти суспільство. Як це все виражалося, і це я ще застав, коли вийшов із полону, розповіді про чмобіків, про те, що у росіян ось-ось закінчаться ракети, що в них озброєння застаріле, що у них стара рухлядь на озброєнні, що у нас мобілізації не буде. Все це, розумієте, така спроба заколисати суспільство. Розмовляти з громадянами потрібно як з дорослими людьми. Спроби такого навіювання такої інфантильності для суспільства, вони ні до чого гарного не приводять. І ми бачимо зараз результати цього. Навпаки, потрібно постійно акцентувати увагу на тому, що ворог у нас жорстокий, ворог сильний, озброєння в нього вистачить, гарматного м'яса також.
Тому треба зібратися, треба готуватися, треба гуртуватися і вистояти. Так, будуть втрати, але ми переможемо. Це такий от, ну, такий меседж, як для мене повинні транслювати наші засоби масової інформації. І ще один такий нюанс, на який би я хотів звернути увагу. Росіяни, вони не стоять на місці, вони еволюціонують також. І в них з пропагандою дуже все добре. Вона спрямована не лише на їхнє суспільство, яке повністю здеградоване зараз і критично мислити не може, але і орієнтоване на західного споживача. Саме для західного споживача робиться багато фільмів і документальних псевдо, так, які розповідають якісь там історії страшні про українських нацистів там, і фашистів. А також робляться художні фільми. Зокрема, можу відмітити там оцей фільм із останніх, який вийшов, який зробили росіяни художній про Бучу, цей пасквіль, фактично, так. І на кого він розрахований? Він розрахований як на росіян, також він розрахований на західного глядача. І тут нашим кіносценаристам і кіномитцям треба мобілізуватися і почати робити продукт, якісний продукт, не тільки для наших глядачів, але й для західного глядача також. Тому що з одного боку ми бачимо повністю пропагандистську машину, яка випускає умовно якісний продукт, орієнтований як на своїх громадян, так і назовні. А з іншого боку, що бачимо ми? Ну, я не можу зараз пригадати якогось фільму художнього про російсько-українську війну, який вийшов останнім часом. Що можуть запропонувати наші кіномитці? Фільм «Юний принц»? Ну, вибачте, це не те, що потрібно зараз нам.
Якщо США не буде давати нам зброю, чи зможемо ми вистояти?
Ну, зброю на сьогодні США нам зараз не дає. На жаль, це пов'язано з важкою внутрішньополітичною ситуацією, розборками між республіканцями і демократами, між Трампом і Байденом. Хто нам допомагає зараз? Ну, у нас є ще союзники. Союзники – це країни Європи. Цієї допомоги явно недостатньо, але ну, маємо те, що маємо. Так, ми вистоїмо, але якщо Штати не будуть допомагати нам зброєю, то, звісно, втрати у нас, на жаль, будуть більшими.
Допускаєте ви таку думку, що Україна може програти цю війну? І що буде з українцями? Які тоді перспективи українців як народу, нації, держави у майбутньому?
Ну, таке питання, знаєте, футуристичне, але і фантастичне одночасно в тому плані. Якщо ми програємо цю війну, то Україна перестане існувати. Подивіться на сусідню Білорусь. Це не більшовицька навала на Україну, яка відбувалась там 100 років тому, коли була збережена ілюзорна УРСР і якісь такі ілюзорні ну, елементи автономії і ідентичності. Росіяни зараз взяли на озброєння чисто ідеологію чорносотенства. Послухайте цих пропагандистів рівня там Соловйова, там, Кісільова, Скабєєвої і дрібних оцих хам'ячків Путіна, які також тримають там свій інформаційний фронт там на блогах своїх, там, типу Григор'єва, там, Дюкова. Вони всі в унісон розповідають і озвучують вологі мрії кремлівського маразматика, які виражаються в старій формулі генерала Деникіна. Ніякої України не було, не існує і не буде існувати. Тобто нам забороняють в існуванні української нації. Якщо ми програємо цю війну, українська нація перестане існувати. України не буде. Буде якась, можливо, Малоросія або Юг Росії, як вони про це кажуть. От і все, власне. У нас немає іншого виходу, як боронитися до останнього. Інакше нас не буде.
Коли дочекаємось книги з вашими інтерв'ю?
Дуже цікаве питання, але тут у мене контрпитання виникає. А ну, інтерв'ю, власне, ще відбуваються. Як ми будемо видавати це інтерв'ю? За рік в підсумку і будемо видавати їх щороку? Чи, власне, тоді, коли я опитаю всіх азовців? Але питання дуже добре, ми працюємо над цим.
Яке у вас бачення нового, більш ефективного підходу викладання історії дітям?
А треба розумітись на дитячій психології. Дітям дуже важлива така образність, їм потрібна жива історія. Якщо ми беремо, наприклад, період козацької історії України, то варто й ти розповідаєш про козацьке бойове мистецтво, про козацьку зброю. Дуже добре було б, якби діти потримали в руках козацьку шаблю, доторкнулися до списа, до пернача. Потім дітей звозити на якийсь фестиваль, який буде відбуватися там на Хортиці, на Запорізькій Січі. Або якщо ви в Києві, то відвідайте Мамаєву Слободу, покажіть дітям, як жили наші предки. Це має такий дуже потужний ефект, і дітям це подобається, коли історія оживає. А також є дуже багато таких людей, які є в авангарді пропаганди української історії. Якщо ми беремо там козацький період, то мені дуже подобається там кінний театр Олега Григор'єва. От це дійсно таке шоу, коли можна дитині показати, і вона проникнеться історією українського козацтва, гордістю за свій рідний край, за своїх героїв. А також велику роль, на мою думку, відіграють такі ентузіасти, як тренери, засновники і пропагандисти українського рукопашу, там, наприклад, Спас. От у мене в студії був друг Геннадій Поляков, а також який, ну, тренує дітей і прививає їм любов до української історії, також і бойової історії в тому числі. Можна говорити також про друга Притулу, який також є засновником бойового мистецтва Спас, а також про Володимира Пілата, бойовий гопак. Все це, коли діти приїжджають на ці фестивалі, фестивалі реконструкторів, більш старші там студенти можуть взяти участь у боях лава на лаву, відчути велич нації своєї в цих змаганнях, випробувати себе, потримати, ще раз скажу, в руках козацьку зброю, доторкнутися до історії, оце дає якраз той поштовх для дітей в тому плані, що вони бажають знати свою історію. Ну і потрібно більше фільмів. Потрібно більше фільмів, тому що історія дуже у нас така багата і дуже багато творів, які потребують екранізації. В цьому контексті я можу згадати лише один такий фільм, який дуже сильно так вплинув на школярів, скажімо так, це «Пекельна хоругва». Це якби реклама, в принципі, дуже гарний, якісний фільм, і він спрямований на дітей. Більше фільмів, і молоді буде цікаво, вона потягнеться до цього. Наступне питання.
А з Перевознюком рішили ж не знімати? Це ж теж фільми нові.
Я дуже позитивно ставлюсь до того, що таке сміття не знімають. Я не маю на увазі навіть напряму Паровознюка, я маю на увазі той серіал, який по великому рахунку калька була з російського серіалу, наскільки я знаю. А у нас дуже, дуже багато, на мій погляд, звичайно, суб'єктивний, знімається мотлоху різного, типу якихось комедій, де українців показують повними дурнями. А в нас є потреба в тому, щоб знімати мілітарні серіали для того, щоб культивувати якраз чин воїна. Українська нація – це нація воїнів. Ми завжди жили на фронтирі і захищали не тільки свою країну і свої рідні сім'ї, але всю Європу. От на це треба зараз зробити якраз такий наголос в нашому кінематографі. І коли знімаються фільми, то, вибачте, треба, щоб фільми були щось рівня в свій час таких відомих екшенів історичних, які знімав Мел Гібсон, наприклад, там «Хоробре серце» або «Патріот». Я думаю, що в українській історії, я переконаний в тому, безліч епізодів, які можна екранізувати і популяризувати таким чином Україну на весь світ.
Чи має змогу доцент приїхати до дітей в школу і поділитись з ними своїми знаннями, бо освітяни щось не те роблять?
Доцент може приїхати, але, на жаль, доцент не має часу. Справа в тім, що коли Хорунжа служба працювала для полку «Азов» в Маріуполі, то ми дружили з школами маріупольськими і раз на тиждень відвідували там одну-дві школи, де читали лекції по історії рідного краю, а також семінари з холодної козацької зброї, по такмеду ще читали наші сержанти. Тобто ми так дуже щільно співпрацювали з навчальними закладами.
Зараз дуже сильна завантаженість, в принципі, але ми відроджуємо цей напрямок роботи і вже потихеньку починаємо співпрацювати з навчальними закладами. Тобто, в принципі, якщо це стосується Києва, то дуже скоро, можливо, зустрінемося.
Як змінив вас полон і що треба робити суспільству, щоб якнайшвидше повернулися наші полонені?
Так, перше питання, як змінив мене полон? Ну, особисто я себе відчуваю так, що я не змінився, але, в принципі, чи змінився я, про це треба спитати, напевно, моїх рідних і близьких. Я змінився? В гірший бік. Альона, я змінився? В гірший бік? Ні. Виявляється, полон навіть змінив мене в кращий бік. Стосовно військовополонених наших, усіляко підтримувати ті акції масові, які проводять дружини, матері наших військовополонених, долучатися до них, привертати увагу світової спільноти, привертати увагу і нагадувати нашим чиновникам, скажімо так, або посадовим особам, які відповідають за обміни, дотичні до формування списків по обміну, тому що не може бути такого, щоб під час великих масштабних обмінів не було жодного азовця обміняного. Нагадую черговий раз, що крайній обмін, в якому були присутні азовці, це було 6 травня 2023 року. Тому, власне, найбільший розголос і привертання уваги – це все, що ми можемо зробити на даний момент.
Чи вдається якось підтримувати азовців, які в полоні?
На жаль, Російська Федерація абсолютно не виконує умови Женевської конвенції. Цього дочекатися від окупанта марно. Власне, єдину інформацію, яку ми можемо отримати про те, де знаходяться наші військовополонені, ми її отримуємо з тими людьми, які йдуть на обмін. Стосовно міжнародних організацій, гуманітарних місій, то вони не допускаються до місць ув'язнення українців. А Червоний Хрест також має обмежене, скажімо так, доступ до військовополонених. Ну а азовці знаходяться на особливому такому рахунку у окупантів, тому з азовцями у нас немає зв'язку військовополоненими і якось допомогти їм ми не можемо, на жаль.
Як ви бачите звільнення Енергодару й ЗАЕС?
Таке питання доволі складне. Я просто, спілкуючись із азовцями, пересвідчився черговий раз, що, напевно, якби Азов боронив цей населений пункт і атомну станцію, росіяни туди не зайшли. Але це так, навскидку. Стосовно звільнення цього стратегічного об'єкту ЗАЕС. Наскільки мені відомо, у серпні місяці 2022 року була перша спроба ГУР МО. Розвідники намагалися зайти на станцію. Після цього було ще дві спроби. На жаль, вони завершилися нічим.
Власне, як звільнити? Безумовно, це повинна бути якась спецоперація наших розвідників, яка буде частиною великого наступу українських збройних сил. Інакше не вийде.
Що для вас буде перемогою у цій війні?
Для мене перемога в цій війні – це така трьохрівнева перемога. Перше – це, безумовно, вихід на кордони 1991 року, це перший етап. Другий етап – це смута в Росії і розпад її на інші державні утворення. Ну і третя перемога для мене – здобуття Україною геополітичної конкурентоспроможності. От тоді в цілому для мене це буде перемога.
Які основні виклики та задачі стоять перед хорунжими в роботі з особовим складом, який безпосередньо приймає участь в бойових діях?
Хорунжа служба була створена для того, щоб працювати з особовим складом. Ми, хорунжі, мається на увазі, читаємо лекції для особового складу, комуніцируємо із органами влади, навчальними закладами, працюємо з рекрутами. І якщо виникає така потреба, хорунжі бригади «Азов» відряджаються для такого ідеологічного підкріплення, відряджаються безпосередньо в підрозділи, які ведуть бойові дії. Ну, зокрема, в цій студії у мене був в гостях друг Райтер, який був і залишається так хорунжем бригади, але на даний момент він перебуває в підрозділі, який виконує бойові завдання. Таким чином, хорунжі ідеологічно підтримують бійців і психологічно, ну і, власне, виконують ті функції, які були покладені ще в наказі про хорунжу службу, який датується ще 2015 роком.
Який період української історії вам подобається найбільше?
Найбільше мені подобається період історії – це, безумовно, козацтво, особливо той період, який пов'язаний із Петром Сагайдачним Конашевичем. А також мене приваблює період історії, період перших визвольних змагань 1917-1922 років. І в цьому саме періоді я знаходжу дуже багато паралелів з сьогоденням і з сучасною історією.
Спираючись на нашу історію, як уникнути помилок і не дати сусідам нами маніпулювати, нападати на нас у майбутньому?
Ну, тут також відповідь така, вона багатофакторна насправді. Насамперед, нам, напевно, потрібно формувати новий світогляд у молоді, який буде відрізнятися від світогляду наших політичних псевдоеліт, які були сформовані в епоху незалежності нашої. Так? А потрібно перестати плазувати як перед Заходом, так і перед Сходом. Потрібно перестати, припинити жебрати, потрібно будувати власну ідентичність і власний світогляд, власну історію, пишатися власними перемогами, мати своїх героїв і рівнятися на них.
І тоді можна сміливо боронити свій інформаційний простір, свою культуру і свою ідентичність. Наступним таким кроком це треба відбити цю агресію, яка зараз є, збудувати потужну економіку і надсучасні збройні сили для того, щоб не залежати від примх наших сусідів, наших навіть союзників, партнерів. Тоді все буде добре.
Ретроспектива на події сучасності в огляді визвольних змагань та подальшого повстанського руху початку ХХ століття. Чим обернеться поразка у війні з точки зору історика?
Я вже сказав, що поразка у війні вона закінчиться тим, що українська нація на своїй богом даній землі перестане існувати, тому що дуже проста така доктрина у росіян зараз прослідковується. Це або знищити частину українців, частину витіснити на еміграцію, всю іншу частину, яка залишиться, якраз асимілювати. І потім, наприклад, так, використати в якості гарматного м'яса, щоб ту ж саму Молдову, наприклад, захопити. Тому, власне, ми повинні триматися до останнього стосовно і перемогти в цій війні. А стосовно гіпотетичного повстанського руху, якщо українці не втримають фронт, я в це не вірю, тому що сучасні засоби війни ведення, вони не дають шансів для партизанів, насправді. Це не початок ХХ століття, це не середина ХХ століття, коли упівці воювали в Карпатах там, так, або на Поліссі. І це навіть не кінець ХХ століття, коли Ічкерія боролася за незалежність. Зараз з тими сучасними озброєннями, які мають окупанти, партизани не вивезуть цю війну. Тому треба тримати фронт і робити все для нашої перемоги.
Є діти?
Є.
Яка для вас культура, окрім української, є привабливою або близькою по натурі?
Дуже важко тут дати відповідь на це питання, тому що в мене немає улюбленої культури, крім української. Але є елементи культури, які мені подобаються. Ну, наприклад, там, я дуже люблю ірландську музику, але я не люблю ірландську кухню. І так, якщо ми будемо розбирати культури, то ми можемо там ділитися там якимись гастрономічними <laughs> речами, які мені подобаються в культурі, або там співом, який мені подобається, або архітектурою, але сказати так в комплексі, що якась культура мені подобається, я не можу. Є певні нації, які викликають в мене щирий інтерес з точки зору того, що їхній шлях історичний доволі подібний був до українського. Це насамперед хорвати або шотландці. Це мені, в принципі, цікаво досліджувати і читати про ці народи, про їхню історію. Сказати про те, що якась культура, окрім української, є для мене дуже привабливою, я не можу цього сказати.
Які держави і їх діяльність вам імпонують?
А якого періоду?
20-21 століття.
Південна Корея. Південна Корея цікава мені тим, що вона пережила японську окупацію, колонізацію, а потім нищівну війну 1950-53 року, а потім розпочався оцей такий колосальний злет, економічний розвиток, потужний, який розпочався з епохи Пак Чон Хі. І зараз Південна Корея – це лідер. Хоча розвивалася вона по великому рахунку в оточенні ворогів і не мала ніяких природних ресурсів, там, окрім руди залізної, здається. Так? Навіть сільське господарство там проблемним є, тому що сам ландшафт, він такий подібний до нашого Прикарпаття, і там особливо сільським господарством не займешся. Але, ви бачите, Південна Корея – це один із драконів, скажімо так, на цей час, і вона стрімко розвивається і має великі перспективи. Ну і десь приблизно по населенню ми до початку широкомасштабної війни ще більш-менш були близькі. Там, здається, у Південній Кореї там 50 мільйонів населення, ну, у нас зараз набагато менше. Але ж і стартові можливості для України набагато цікавіші. Ми і більші, і географічно вдало розміщені в порівнянні з Південною Кореєю. І в нас корисні копалини, у нас прекрасні чорноземи, у нас такий же самий працьовитий народ, як і південні корейці. Тому, власне, я думаю, що українцям є чому повчитися, і цей досвід буде корисним. А тому відповідь така: Південна Корея.
Якби у вас була можливість повернутися в минуле і щось змінити, що б це було?
Однозначно, я б нічого не хотів змінювати стосовно Азову. Це був правильний вибір, про який я жодного разу не пошкодував. Єдине, що хотів би я змінити, можливо, в своєму житті, це більше уваги приділяти своїм рідним і близьким і менше спілкуватися з пустими людьми.
Які книги ви б порадили прочитати українцям або рекрутам?
Всім тим, хто цікавиться визвольними змаганнями нашими першими 1917-22 років і ще не прочитав книгу «Холодний Яр» Юрія Горліс-Горського, наполегливо раджу її прочитати. А далі, хто цікавиться історією козацтва, для початку вам би було б добре прочитати Адріана Кащенка «Оповідання про славне військо Низове Запорізьке». От, дуже гарна книжка, дуже така написана такою гарною, щирою мовою українською. Стосовно тих, хто цікавиться політикою, прекрасна книга «Модерний націоналізм» Віктора Тимченко. Дуже раджу почитати її повну версію, пошукати, знайти і читати. Це, ну, на мій погляд, дуже, з одного боку, фундаментальна праця, з іншого дуже така популярна. Читається дуже легко. Для рекрутів можу порадити книжку, дайте, будь ласка, зараз читаю і розумію, що, ну, рекрутам вона зайде. «Застеляйте ліжко» називається. Автор адмірал Вільям Макрейвен. Дуже рекомендую наполегливо рекрутам. Ну, власне, такі мої пропозиції.